Всім привіт! Продовжуємо огляд пристрою плавного пуску від компанії Motortronics V M X Agility. Сьогодні я вам розкажу про меню розширених параметрів та тонкощі їх налаштування. Переходимо в меню розширених налаштувань, натискаючи кнопку вниз. Кнопкою вправо переходимо в самі налаштування. Перший пункт – це Start Parameters. Вони відповідають за запуск двигуна. Час запуску, початкова напруга запуску, обмеження по струму при запуску, ривок при запуску, щоб дати початковий імпульс для зрушення механізму, та затримка часу на включення. Кнопкою вліво ми можемо повернутися до меню розширених налаштувань. Наступний пункт – це Stop Parameters. Вони відповідають за зупинку двигуна, час зупинки та обмеження по струму при зупинці. Наступний пункт – це пункт захисту Protection. Він відповідає за захист двигуна по струму, перевантаження, відключення при досягненні якогось конкретного лімітованого значення струму, низький ампераж. Далі параметр Mode. Він відповідає за режим роботи три фази або одна фаза. Це корисно у випадку, якщо ви хочете заживити однофазний двигун замість трифазного. Ще один важливий пункт – це Trips – відключення при несправностях. Тут можна налаштувати чутливість відключення та які саме захисти будуть активовані. І останній пункт – це авторесет, який ми оглядали в попередньому відео. Як бачите, пристрій плавного пуску V M X Agility від компанії Motortronics має широкі можливості тонких налаштувань під конкретні задачі. Звертайтеся в компанію VectorVS, ми з радістю допоможемо вам підібрати та налаштувати пристрій плавного пуску.